Доброго ранку, мої любі малятка. До нас іде весна. Весна іде, красу несе, кричать дівчата і хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Яка гарна весна, така ж гарна, як і наша матусенька. І сьогодні весна вам розкаже віршик. Ану, давайте послухаємо. Мати, матінко, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Дітки, а яка у вас мама? Як звати маму? Молодці, весела матусенька. І ще яка добра, красива. А що робить матуся? Варить борщик. Ану дивимося на малюночки. А іще що матуся робить? Миє посуд. Так, а це що робить? Пилососить. Миє вікно. Миє підлогу, а малята будуть допомагати матусі. Малята вміють одягатися вже, мить руки. Молодці. Складати одяг акуратно. І їсти самостійно. І складати іграшки. Яка матусенька? Мила, добра, лагідна, добра, красива, красива, як весна. Молодці, малята, і ми матусі будемо допомагати і слухать будемо матусю, щоб вона була завжди гарна, красива, здорова, як весна. До побачення, мої любоньки!